Як виглядає весняний курорт? Чи є люди на відпочинку? Чим живе курортне містечко? Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимось недалеко від Майдану Незалежності, центральна площа. Пройдемось бульваром Торосевича, зайдемо по традиції до бювету і потім вже підемо найкоротшою дорогою до санаторію Лісова пісня. Давно ми там не ходили, не були, але зараз йдемо, друзі, ще до бювету, можливо, буде анонс концерту. Не знаю, в обідню пору анонсу концерту не було. Сьогодні в Палаці культури Шевченка виступає у Трускавці Шумей, молодий талановитий співак. Минулого року, я пам'ятаю, влітку, здається, він приїжджав вже в Трускавець, ну і сьогодні також. В обідню пору анонсу не було концерту, можливо, буде зараз вечірній час. Ну, йдемо подивимось, якщо в обідню не було, то сумніви є в тому, що і буде вечірній час. Але подивимось, скільки людей зараз буде біля бювету, і зразу підемо до санаторію Лісова пісня. Пройдемось практично центральною частиною міста і підемо на вулицю Сагайдачного. У Трускавці гарно стартував весняний сезон. Бачите, тільки перша половина березня, дуже тепло, вже кілька днів було температура близько двадцяти, ну сьогодні також, ну плюс шістнадцять, але все рівно, бачите, люди вже одіті по весняному. Хоча за кілька днів очікується у Трускавці, ну не тільки у Трускавці, очікується похолодання і навіть буде сніг. В неділю має бути сніг. Так що подивимось, чекайте недільне відео, можливо, воно буде зі снігом і з Трускавцям. Шкода, бо субота-неділя, там дощі, сніги, і я хотів кудись поїхати. Я минулими вихідними вже був в селі Рибник на оглядовому майданчику. Ну, це така вже була пробна екскурсія, так що відео є на каналі, друзі, кому цікаво, заходіть, дивіться. Був також в Східниці, ну, в Східниці я відео не знімав, але в Рибнику знімав. Як бачите, на початку весни людей у Трускавці вистачає. Я думаю, що в травні місяці буде набагато більше, але березень місяць, ну, бачите, гарний місяць. Я вже говорив, що практично немає таких знижок в санаторіях, готелях, як були в минулому році. Цього року більше людей і знижок немає. Ну і весняний сезон, бачите, розпочався такими цікавими концертами. В п'ятницю сьомого березня був Іво Бобул, в неділю була на бюветі і також в понеділок Оксана Білозір. Сьогодні Шумей, в п'ятницю буде Михайло Грицькан і Катерина Бужинська, а в неділю Калуш, гурт Калуш. Так що, ну і ще в березні має бути гурт Без обмежень. Так що, ну, цікаві концерти. Взимку менше було цікавих концертів, ніж зараз.
Не знаю, друзі, як ви, як приїжджаєте на відпочинок, але мої друзі приїжджали у Трускавець минулого року, і в них був конкретний план, як відпочити на курорті. Кожний день в них був розписаний. В один день йшли, наприклад, з дітьми вони приїхали, йшли в дельфінарій, потім ходили на концерт, їздили двічі на екскурсію, ну, відвідали дуже багато різних заходів, так що я думаю, що ви для себе якось так само складаєте якийсь план, що побачити, куди сходити, і щоб нічого не пропустити. Ну, є трохи людей біля бювету, бачите. Зараз дізнаємось, чи буде Шумей сьогодні ввечері на бюветі, і підемо далі. Зараз лунають його пісні, досить гарні пісні, я думаю, що ви вже чули їх. Не буде, друзі, анонсу концерту зараз на бюветі, так що починаємо відлік. Ми йдемо від бювету до санаторію «Лісова пісня» найкоротшою дорогою, друзі. Це все практично пряма дорога ось від бювету, і йдемо вверх і вверх, і до самого санаторію «Лісова пісня». Я постійно читаю ваші коментарі, і десь під останніми відео був такий коментар, чи працює верхній бювет і чи працюють санаторії верхнього бювету. Не працює, друзі, вже від дві тисячі шістнадцятого року верхній бювет не працює. Також не працює санаторій Янтар, Рубін і Алмаз. Працює тільки санаторій Кристал, там Шале Грааль, ну, Джерело, там Ріксос і Молдова також працюють. Ось, і, ну, і Женева працює. Вони також знаходяться близько біля верхнього бювету. Я так бачу, що ви писали коментар, але на канал, можливо, не підписані або підписані досить недавно і не бачили мої відео, які я знімав на верхньому бювету. Дуже багато є відео з тої верхньої частини курорту, від верхнього бювету, від тих санаторіїв верхніх. Так що, кому цікаво, друзі, подивіться, там є досить багато цікавих відео на каналі. Там вже більше тисячі відео взагалі. Хто з Трускавцем знайомий вже давно, то я думаю, що пам'ятають, як на цих сходах всіх постійно продавали, торгували, багато людей було. Ну, взагалі багато людей тут проходило із-за того, що працювали в санаторії верхнього бювету. Оці Янтар, Рубін, Алмаз, ну, люди практично йшли або сюдою, або через територію санаторію Кришталевий палац. Зараз територія санаторію закрита тільки для тих людей, які там відпочивають. Можна пройтися, там є також величезна територія, парк. Ну і відео також є на каналі про Кришталевий палац, друзі, ми гуляли цією територією, так що кому цікаво, шукайте на каналі, дивіться.
Я кажу, багато відео, постійно під коментарями пишете: покажіть Молдову, покажіть Шахтар чи Карпати санаторій, чи санаторій Дніпро. Все це є в мене на каналі, і час від часу я відео поновлюю, ну, знімаю нові відео в інші пори року завжди, взимку, весна, літо, осінь. Одним словом, відео вистачає, так що дивіться. Я знаю, що ви любите, особливо в вечірній час. Включити, бачу, зараз така на Ютубі є функція, можна подивитися, скільки людей, ну, в процентному співвідношенні, звичайно, який вік людей дивиться канал, ну і з яких пристроїв переважно дивляться відео. Ну, п'ятдесят процентів відео дивляться із телевізора. Особливо, коли це великий телевізор. А якість відео чотири ка дозволяє, так що можна гарно дивитися на величезний екран. І таке враження, що ви гуляєте по Трускавцю. Дуже багато таких було коментарів, що люди кажуть, що не можуть заснути без відео про Трускавець, подивились і з легкістю засинають. А ми йдемо зараз вулицею Героїв УПА. Праворуч від нас знаходиться відділення Ощадбанку, ліворуч салон краси «Стрикоза». Також праворуч за Приватбанком знаходиться Палац культури Шевченка. Ну і на цій вулиці знаходиться також відділення Укрпошти, ну це центральне відділення у Трускавці. Є ще одне, яке знаходиться на Стебницькому кільці. Ліворуч Вавилон. Тут завжди продавали різні товари з Індії. Ну і тут також є ресторан Корчма Паляниця. Ліворуч. Вже, бачите, літня тераса підготовлена. Коли тепло, світить сонце, вже можна посидіти і на вулиці. Попити кави чи з'їсти смачненького шашлику. А зараз ми підійдемо до одного такого перехрестя. Я б сказав, що це перехрестя чотирьох ресторанів. Ось тут є ресторан Дон Япон, ресторан в готелі Сенатор, також ресторан Сохо і ресторан Хінкальня. Ну і ще п'ятий ресторан Дольче Віта тут взагалі. У Трускавці дуже багато закладів харчування, ресторанів, барів, різних кав'ярень, бістро. Дуже багато. І постійно запитуєте, де можна смачненько поїсти. Та будь-де, друзі, тут всюди смачно. Що Дон Япон, що Хінкальня, що Сохо, чи там Дольче Віта. Також е, гарний ресторан є Веранда, тут недалеко на вулиці Роксолани. Також є Гендельпляц, ну але знаєте, який ресторан найкращий? Найкращий ресторан той, в якому є жива музика.
Ліворуч якраз ресторан Дон Япон. Прямо перед нами знаходиться готель Сенатор. Ну і тут є також ресторан Сенатор. Ось там прямо Дольче Віта. І праворуч хінкальня, ну а тут ресторан Сохо. Прямо перед нами. А це вже, друзі, вулиця Лисенка, і ми вже, ну це пряма дорога, яка веде до готелю чи санаторію Лісова пісня. Ось він вже видніється, бачите? Я думаю, що з цього готелю найкращі краєвиди на весь курорт. Там дійсно видно весь повністю курорт. Знаєте, на курорті кипить життя. На курорті щось закривається, щось відкривається, щось будується нове, щось старе руйнується і так проходить постійно. Але, що цікаво, завжди зараз, ну, тим більше останнім часом на курорт приїжджають на відпочинок тільки люди вже, ну, більш поважного віку. Для молоді чомусь тут різних таких розваг немає. Не знаю чому, бачите, молодше покоління більше, більше обирає зараз Східницю. Там повідкривали дуже багато нових сучасних відпочинкових комплексів і ще будуються. І знаю, навіть знаєте, що, що в Східниці має бути е, такий один відпочинковий комплекс. Він зараз вже е, на стадії будівництва, е, приблизно такий самий, як і в Косино, з термальним, з термальними водами. У Східниці вже є аквапарк, ну вже кілька років. В відпочинковому комплексі «Три сини та донька». Ну, є тепер, в минулому році відкрили Східниця Апартель, також чудове, але дуже дороге місце. А в цьому році вже відкрили відпочинковий комплекс «Панорама», також на вершині гори з неймовірними краєвидами, ну і будується ще один. В Східниці там взагалі потенціал такий, що інвестиції туди йдуть аж бігом. Я думаю, що там інвестиції більше йде, ніж у Трускавець. Ліворуч готель «Соломія». А цей готель жовтого кольору, е, написано, що житло у Салань. Так написано на Google, на Google Maps. Так я вивіски не бачу, але написано, що житло у Салань. Також, бачите, невеликий готель, який знаходиться по вулиці Миколи Лисенка. Е, дуже багато приватного сектору в цьому районі, також здаються кімнати. Є варіанти, що і будинки здають. Гарна така вулиця, особливо влітку. Я вже вам розповідав, що у Трускавці популярним є оця жива огорожа. Вона тут практично всюди. Ну, але вона гарно виглядає вже в травні місяці і, ну, і також ціле літо. А зараз воно так собі.
Ну, але бачите, вулиця, асфальтне покриття, без ям, вибоїн, тротуари гарні, з бруківки, ну, прекрасно. Дуже гарно йти з лісової пісні до бювету, практично все йдете з гори, але вже от зворотню сторону, чую, я вже трішки змучився. Ну, ми вже, бачите, за три хвилини до готелю «Лісова пісня», але, друзі, не знаю, чи в мене вистачить заряду акумулятора. Чомусь щось я не розрахував. Я думав, що це буде набагато швидше. Ну, якщо не вистачить заряду акумулятора, то, друзі, обіцяю все рівно десь на днях бути там і відзняти відео про готель «Лісова пісня» чи санаторій «Лісова пісня». І також про нього розповім більше. Я думаю, що вже, ну, завтра і післязавтра там очікуються дощі, там субота-неділя, напевно, буде сніг, але з понеділка знову потепліє і вже в лісі буде набагато красивіше. А знаєте, що за лісовою піснею там є гарний парк, ліс такий, є дитячий майданчик, так що ми сходимо і туди, друзі. І ще в різні місця весна тільки розпочинається. Я обіцяв вам, що весною буде дуже багато різних сюрпризів. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. Не знаю, друзі, залишається три відсотки батареї, напевно, що камера скоро вимкнеться. Ми вже за одну хвилину просто до лісової пісні. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!